Сьогодні відбулось створення громадської організації, громадської ради при міськвиконкомі Маріупольської міської ради. Фактично заявки на участь в громадській раді подали шістдесят чоловік, але <clears throat> були присутніми п'ятдесят три організації. Для чого створена громадська рада? Насамперед вона створена для того, щоб конструктивно контролювати дії, діяльність місцевої влади, для того, щоб вносити свої пропозиції, тому що, як показала практика, особливо останнього року, саме громадськість, саме громада нова, яка формується в місті Маріуполі, є найбільш чутливою до тих змін, є найбільш мобільною і може вирішити нагальні для міста проблеми. Ви бачили самі, яка дискусія сьогодні була велика. Так, ми розуміємо, що процес непростий. Кожне засідання фактично відбувається отак от з боєм, але зрештою кожне засідання буває результативним. Тому ми покладаємо великі надії на те, що в цьому місті буде дуже багато хороших ініціатив, і вони будуть виходити саме від громадськості. Подібна практика є в більшості країн світу, на які ми хотіли би рівнятись, і е, ми розуміємо, що це, ну, це свого роду така не альтернатива до місцевої влади десь, а е, помічник, індикатор, який приймає рішення, який допомагає, вірніше, владі приймати правильні для цієї ж громади рішення.